Привіт, я Ірина, вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Алло, хто це говорить? Кирило почув на іншому кінці дроту голос, який, вочевидь, належав людині похилого віку. Кирило хотів кинути слухавку. Спілкуватися з літньою людиною йому було нецікаво, але щось змусило його продовжити розмову. Здрастуйте. Я хочу вас із Новим роком привітати. Несподівано для самого себе випалив Кирило. На іншому кінці дроту запанувала тиша. Зв'язок, напевно, обірвався, подумав Кирило. Але, може, воно й на краще? Ні до чого цікавого ця розмова не призвела б. Онучко, це ти? Голос старого зривався, було чути, як він шморгнув носом. Кирило не на жарт розгубився. Що відповісти? От влип, думав він. Хлопець знову хотів просто кинути слухавку, але натомість лише міцніше притиснув її до вуха. Онучку, не мовчи, благав голос. Я дуже радий, що ти зателефонував. Не чекав я вже, що хтось про мене згадає.
Кирило зрозумів, що на тому кінці дроту самотній, забутий усіма старий, якому він зараз на мить подарує надію, але одразу ж її відбере. Якщо розмова продовжиться, старий швидко зрозуміє, що він не його онук, і розчарування нещасної людини буде величезним. Кирило почувався останнім негідником. На душі шкребли кішки. Нещодавно в сім'ї Костенків відбулася довгоочікувана подія. Їм провели міський телефон. Майже 3 роки вони на черзі стояли. Це просто передноворічне диво, сяяла від радості мати Кирила. Ти проміняла сім'ю на цей телефон, незадоволено бурчав батько Кирила, бо вечорами його дружину відірвати від телефону було неможливо. Вона обдзвонювала всіх рідних і знайомих, у яких був телефон, і ділилася радісною новиною. Розмовляти вона могла годинами.
А Кирило теж знайшов собі розвагу, пов'язану з телефоном. Прийшовши зі школи, він набирав першу ліпшу комбінацію цифр і в передчутті чекав, хто йому відповість. Звісно, йому, 16-річному хлопцеві, хотілося, щоб на тому кінці дроту йому відповів милий дівчачий голосок. Якось Кирило такий голосок почув. Тоненький, дзвінкий. «Привіт», – сказав хлопець, – «я Кирило». «Привіт, а я Дарина». Ось воно, зав'язалася розмова, потирав спітнілі долоні Кирило. «Мені 16, а тобі скільки?» «А мені 16 через 2 місяці виповниться». В яблучко влучив, мало не стрибав від радості Кирило. «А мені через 3 місяці 17 вже буде. Даринко, а давай з тобою зустрінемося. Ну, ніби на побачення я тебе запрошую. Я високий і симпатичний».
Своїм тоненьким і дзвінким голосом Дарина сказала Кирилові такі слова, від яких у нього почервоніли вуха, і кинула слухавку. «От дівка!» – слухав у слухавці гудки Кирило.
Наш сусід п'яниця і то таких слів не говорить, тільки навіщо вона сказала, як її звати?
Вік свій назвала, якщо на побачення зі мною йти не збиралася, дивувався він і тільки тепер нарешті поклав слухавку.
За кілька хвилин Кирило набирав уже інший номер. Незадоволений старечий голос послав його так само далеко, як і Дарина. Так, не задався сьогодні день, засмутився хлопець. Зовсім не задався. Ще й трійку з історії схопив. Попри те, що він нерідко наривався на грубощі, свою розвагу Кирило залишати не збирався. Того дня хлопець прийшов зі школи задоволений, п'ятірку отримав. Закинувши портфель у дальній куток, Кирило одразу ж узявся набирати на телефоні різні номери. Перші два дзвінки були невдалими. Хлопець одразу кинув слухавку, щоб не нариватися на грубощі. А на третій раз йому відповів той самий старий.
Онучку, не мовчи, ти чуєш мене? Повторював схвильований голос. Щастя ж яке! Мені навіть не віриться. Бувають же дива. У якому ти класі вже, милий мій? У 10-му, так? А я же справді в 10-му, здивувався Кирило. Так, у 10-му, ледве вимовив він. Як там мамка твоя поживає, чи здорова? Та здорова. Навіщо я це роблю, картав себе Кирило. Навіщо обманюю старого? Потрібно просто вибачитися і припинити цю розмову. Я чиню жорстоко стосовно цього самотнього старого. Якщо донечка моя не захоче зі мною розмовляти, ти передай їй, що ні в чому я не винен, ні перед нею, ні перед матір'ю її. Не зраджував я дружину свою ніколи.
Обрехала мене Ірина, гадина.
Сім'ю нашу розбила, а я ні в чому не винен. Так і знай, золотий мій, ти дорослий уже, тому я тобі це розповідаю. А мамці своїй ти передай мої слова, може, налагодяться ще в нас із нею стосунки. Немає но мені провини, ти вже повір, і вона нехай повірить.
Пробачте, будь ласка. Кирило намагався переривати потік плутаних слів, значення яких він не розумів. Обманювати старого більше не було сил. Пробачте, мені дуже соромно. Хлопець відчував, як горять його вуха. Ви сказали, що я дорослий чоловік, а я дурними дитячими витівками займаюся. Я вам випадково зателефонував. Я обіцяю, що більше ніколи не буду дзвонити на незнайомі номери. Мова Кирила теж стала плутатися від хвилювання. Онучко, ти хоч розкажи про себе. Який ти? На мамку схожий? Старий ніби не чув, що сказав йому Кирило. Якщо на мамку, то значить у мою ти породу. Мамка ж твоя в дитинстві моя копія була. Високий ти, милий мій. Так, я на маму схожий, метр 82 у мені, відповів Кирило.
Ну, це ти ще, може, підростеш і мене наздоженеш. У діда то твого в молодості метр 86 було. Це зараз я вже скрючився, а раніше... Ох, який я був, а на гармонії як грав. Бувало, вийду на вулицю в нашому селі, дівчата, тільки но мелодію зачувши, миттю всі збігалися. Тільки з місцевих дівчат не глянув на мене ніхто. Бабусю твою я із сусіднього села привіз. Ох, красива дівка була. Щічки рум'яні, а реготуха яка. Ти ж, милий мій, напевно, нічого про мене не знаєш. Не розповідали тобі ні мати, ні бабуся про мене. Ворогом я для них став. А ти послухай, милий, я тобі розповім, як є.
Забрали мене в 41-му на фронт. Мамці твоїй Златі тоді 3 рочки було. Кирило хотів сказати, що його маму звуть зовсім не Златою, але слова застрягли десь у горлі. А в 43-му з'явилася в нас медсестричка в батальйоні, Ірина, продовжив розповідь старий. Ох, бойова була дівка, напориста, вподобала мене, проходу мені не давала. Казав я їй, що сімейний я, тільки це її не зупиняло. Причепилася до мене, каже, нехай я хоч польовою дружиною твоєю буду. А я навіть одним оком на Ірину цю не глянув, повір мені, онучку. Фотограф якось до нас приїжджав. Попросила Ірина, щоб я разом із нею сфотографувався. Ну, кажу, сфотографуватися це можна. Дурний я. Ірина під час зйомки руки мені на плечі поклала. Так нас і сфотографували. А потім цю фотографію Ірина твоїй бабусі відправила. У листі написала, що разом ми польові чоловік і дружина. Брехня це була, онучку, брехня. Тільки бабуся твоя повірила. Зачаїла на мене гірку образу. Так пробачити й не змогла. Писати мені перестала. Написала тільки, мовляв, щастя вам бажаю, і все. Забрала твоя бабуся доньку нашу, Злату, і повернулася у своє село.
Приїжджав я до неї після перемоги, в ногах валявся, благав повірити, але вона й слухати нічого не хотіла. Бачила я, каже, фотографію вашу. Товариш мій фронтовий до неї з іншого міста приїжджав, свідчив, що нічого в мене з Іриною не було. Не вірю, всі ви мужики одне за одного, сказала тоді твоя бабуся, а сама вголос ридає. Так і не пробачила вона мене. А потім і донечку нашу, коли та підросла, проти мене налаштувала. Сам я дурень, звичайно. Не потрібно було з Іриною фотографуватися. Але хто ж знав, що вона так підло вчинить? На що вона сподівалася? Швидше просто помститися мені хотіла за те, що я її відкинув. Ось так справа була, онучку. Немає на мені провини. Оббрехали.
Старий замовк. Мовчав і Кирило. Повисла пауза, яка здалася Кирилові вічністю.
Так є в тебе дівчина чи ні? Знову заговорив старий. Дзвонив я одній дівчині, Дариною звати. Запропонував їй на побачення сходити, а вона відмовилася. Більше нічого не знайшов, що відповісти Кирило. Нічого, онучку, які твої роки? Ще знайдеш ти ту єдину, правда? А то мені й 17 скоро. Переживаю я. Всі хлопців з армії дівчата чекають, а раптом мене ніхто чекати не буде. Чомусь раптом розговорився зі старим Кирило. Не переживай, золотий мій, знайдеться для тебе дівчина, і чекати тебе буде, і дочекається. Спасибі вам велике, посміхався Кирило.
Онучку, ти діда то свого на ви не називай. Розумію, що не звик ти ще до мене, ні разу в житті мене не бачив, але важко мені чути від тебе ви, ніби чужі ми з тобою люди. Кирило мовчав. Йому стало страшно, що старий ось-ось зрозуміє, що говорить не зі своїм онуком. Ні, потрібно було одразу припинити цю безглузду розмову, знову картав себе Кирило. Тепер уже все дуже далеко зайшло. Старий повністю увірував, що знайшов онука. Не мовчи, онучку, важко тобі дідом мене назвати, так? Ну, значить, не стану я наполягати. Будемо з тобою спілкуватися. Звикнеш, ось тоді й назвеш, коли сам захочеш. Я втомив, напевно, тебе своєю балаканиною. Уроки тобі час робити. Вчишся ж ти як? Добре? Так, добре. Правда, нещодавно трійку з історії отримав, але сьогодні виправив її на п'ятірку. Ти мій золотий, я пишаюся тобою. Вчися добре, удачі тобі в навчанні. Голос старого здригнувся, а Кирило відчув, як клубок підступив до горла.
Кирило згадав свого рідного дідуся по батькові. Той був зазвичай суворий, але онука любив безмежно. Усмішка не сходила з суворого обличчя дідуся, коли він займався з онуком. Помер дід Семен, коли Кирилові було 9 років. Хлопчикові його дуже не вистачало. А дідуся по материнській лінії Кирило й зовсім не застав, той помер за 3 роки до народження онука. «Спасибі, дідусю!» Він обсмикнув себе. Кирило відчував двоякі почуття. З одного боку, йому хотілося скоріше закінчити цю розмову, йому було соромно, що він обманює старого. З іншого боку, розмову цю, наповнену теплотою, закінчувати не хотілося. Кирилові вже стало здаватися, що він справді розмовляє з рідним дідусем.
Хлопцеві стало страшно, що розмова обірветься. Таке нерідко буває через збої на лінії. Мати зазвичай по кілька разів передзвонює через обрив зв'язку. А Кирило навіть передзвонити не зможе. Він просто не пам'ятав комбінацію цифр, яку набрав. Не питати ж номер телефону в старого. Він одразу зрозуміє обман. Кирило нервово барабанив пальцями по столику, на якому стояв телефон. Він напружено думав, але думка, як вийти зі сформованої ситуації, так і не приходила.
А старий розповідав і розповідав, говорив про те, як ходить у поліклініку, скаржиться на свої численні болячки, але його там і слухати ніхто не хоче. Зате старий дуже хвалив свою нову сусідку Оксану, молоденьку дівчину. Закінчила університет і приїхала в це місто за розподілом. Оксана дуже допомагала самотньому старому. У цей момент у голові Кирила щось клацнуло. Він наважився. Нехай він не рідний онук старому, потрібно запитати в нього адресу і ходити допомагати. Адже в одному місті живуть. А правду він йому розповість при зустрічі. Довго приховувати все одно не вийде. Старий же почне питати про Кирилову матір, думаючи, що вона його дочка.
Кирило тільки збирався дізнатися адресу старого, але той випередив його. Відчуваю, зовсім втомив тебе, онучку. Розумію, слухати старечі скарги не цікаво тобі. Ти дзвони мені, будь ласка, не забувай. Сам я дзвонити вам не стану, не буду нав'язуватися. Ви молоді, справ у вас повно, тут я зі своїми проблемами. Онучко, мені б хоч одним оком на тебе подивитися. Якщо буде в тебе час, приїжджай. Ти ж не відмовишся приїхати до діда. Тим більше Новий рік скоро. Я тобі подаруночок підготую. Кирило з розмови давно зрозумів, що старий живе дуже скромно. Не треба подарунків, сказав хлопець. Наступної секунди він мав намір запитати адресу, але почув гудки.
Обрив зв'язку. «Дідусю, дідусю!» – кричав Кирило, розуміючи, що той його вже не чує. Він тросив слухавкою біля вуха, ніби намагаючись витрусити з неї спокійний і заспокійливий голос старого. Що тепер подумає старий, із жахом думав Кирило, опустившись на підлогу. Звичайно, він подумає, що я кинув слухавку, щойно він заговорив про зустріч. Напевно, він встиг почути, як я сказав «не треба подарунків».
Виходить, відкинув я його разом із подарунками. Який же я дурень, жорстокий дурень. Догрався. Бідний старий. Я дав йому надію і тут же задушив її.
Кирило намагався додзвонитися на роботу матері або батькові, все розповісти й запитати, що робити. Чи можна знайти старого? Але тепер навіть гудків не було. Кирило кинувся в коридор, щойно почув, що повертається ключ. Першою з роботи прийшла мати. «Мамо, ти знаєш, що я накоїв?» – опустив голову хлопець. «Слів немає. Ти ж так готувався, знову трійку приніс». «Ні, мамо, приніс я п'ятірку. Мам, я дуже негарно вчинив з одним добрим старим». І Кирило розповів матері все, як було.
Потрібно спробувати сходити на телефонну станцію, яка обслуговує наш район. Можливо, номер зберігся. А ти, сину, вчинив жахливо, хитала головою мати. Тільки б вдалося цього старого, тільки б вдалося знайти. Я йому зателефоную, адресу дізнаюся в нього і поїду до нього вибачуся. Мам, може, ти разом зі мною поїдеш? Ні, милий мій. Кашу ти заварив і тепер хочеш за мамину спину сховатися? Ні, так справа не піде. Звикай брати на себе відповідальність за свої вчинки. А зараз головне знайти цього старого. Я завтра після школи піду на телефонну станцію, мам. І закінчуй із цими жартиками по телефону. Зрозумів мене? Суворо сказала мати. Обіцяю, мам, більше я дзвонити нікому не стану. Кирило виглядав таким пригніченим, що мати змінила гнів на милість. Підійшла до сина й обняла його. Кирило знову згадав про старого, з яким розмовляв по телефону. Він зовсім самотній, ледве стримував сльози Кирило. Як давно його ніхто не обіймав.
Тієї ночі Кирилові снився його дідусь. Чомусь снилося, як дідусь возив Кирила на санчатах у парк. Хлопець не міг дочекатися закінчення уроків. «Кириле, ходімо до мене в гості», – запросив друг. «Ні, пробач, я сьогодні зайнятий». «Невже на побачення біжиш? Дівчина в тебе з'явилася?» «Ні, дівчини поки немає». Він хотів додати, що в нього з'явився дідусь, але промовчав. Попрощавшись із другом, Кирило щодуху помчав на телефонну станцію. Там його зустріла співробітниця, яка всім своїм виглядом показувала, що незадоволена, що її спокій потривожили якоюсь дурницею. «Ми таких відомостей не даємо», – відрізала вона, навіть не дослухавши Кирила до кінця. «Мені дуже потрібно, розумієте, як страшно вийшло?» Я сказала, не даємо.
Кирило брів додому абсолютно засмучений. Навіть не радували дві п'ятірки, які він сьогодні отримав з хімії. «Мам, може, ти сходиш на телефонну станцію, поговориш із цією тіткою противною? Ти ж умієш до людей підхід знайти, раптом вона тобі не відмовить». Благально дивився на матір Кирило.
Гаразд, бачу, як ти переживаєш, сходжу. З матір'ю Кирила співробітниця станції справді була більш привітною. Багато нових абонентів і навантаження на телефонну станцію різко зросло. Стався серйозний збій, у результаті чого жодних відомостей не збереглося. Ви зачекайте, сказала наостанок співробітниця. Можливо, абонент сам вам перетелефонує. Спасибі, сказала мати і ледь чутно додала. Якби ж він знав, куди телефонувати.
Кирило зовсім занепав духом. Мам, а може мені по району походити, пошукати цього дідуся? Як же ти його знайдеш, синку? Ти ж не знаєш, як він виглядає. Але голос же я його добре запам'ятав, по голосу точно впізнаю. Це тобі все місто доведеться обійти. Все одно я спробую. Наступного дня Кирило блукав вулицями. Скільки старих він перевів через дорогу, не злічити. Але знайомого голосу він так і не почув. Кирило не здавався і продовжував пошуки 1,5 місяця. А потім трохи заспокоївся. У нього з'явилася дівчина Тетяна, і він перемкнув всю увагу на неї. Кирило закінчив школу, відслужив в армії. Тетяна вірно чекала на його повернення, одразу після якого молоді закохані зіграли весілля. Через рік у щасливої пари народився син Олежик. Кирило доучився в технікумі заочно і працював на заводі. У Тетяни померла бабуся, яка жила в приватному будинку в межах міста, і подружжя вирішило переїхати туди. Будиночок був невеликий, дві кімнатки. Ремонт усередині зробили швидко. Кирило, залишивши вдома дружину з сином, вирушив у продуктовий магазин.
Так, зараз, мила моя, зараз, кудись завалилися грошенята, кишеня, мабуть, дірява. Кирило побачив старого у черзі за рибою, який відчайдушно нишпорив по кишенях тремтячою рукою. «Дідусю, ви всю чергу затримуєте», – обурилася молоденька дівчина. «Зараз, зараз, золоті мої», – остаточно розхвилювався старий. Його руки тремтіли. Кирило прислухався до його голосу і не міг зрозуміти, звідки він йому знайомий. «Давайте я заплачу», – вийшов із черги Кирило. «Ой, милий мій, спасибі тобі!» – на очах старого виступили сльози. «Врятував ти мене, бачиш, халепа, яка трапилася. Другий раз іти в магазин мені важко, а рибки скуштувати дуже хочеться. Проведи мене додому, зможеш, я тобі грошенята всі до копійочки віддам». «Не потрібно мені нічого віддавати», – махнув рукою Кирило. «Вважайте, що це подарунок від щирого серця», – посміхнувся він і розплатився за рибу.
Ні, не варто. Ти молодий зовсім, напевно, сім'я в тебе, дітки малі, а мені, самотньому старому, нащо ці гроші потрібні? Кирила наче стрілою пронизало. Він згадав, звідки цей голос йому знайомий, але нічого не сказав. «Ходімо, я проведу вас», – сказав він, вирішивши по дорозі все з'ясувати. «А як же ти, милий? Ти ж нічого собі не купив?» «Нічого, я потім у магазин повернуся». «Це так, ніжки в тебе молоді, бігай та бігай». Дорогою старий сказав своє ім'я – дід Петро. Він розповідав про те, як все важче і важче стало йому добиратися до магазину чи лікарні. А Кирило не знав, як запитати в старого, чи мав він колись розмову по телефону з онуком. Коли піднялися на другий поверх і підійшли до дверей, виявилося, що ключі від квартири теж потрапили в дірку в кишені куртки. «Знімайте куртку, давайте я спробую дістати», – сказав Кирило. Кирило кілька хвилин крутив куртку і так, і сяк, але ключі засіли десь глибоко під підкладкою. «Може, ножиці в сусідів попросити й розпороти підкладку?» – запропонував він. «Як же річ псувати, золотий мій? У мене ж ця курточка єдина. Зашити потім можна», – сказав Кирило і труснув куртку так, що з неї вилетіли і ключі, і гроші.
Коли Кирило підбирав ключі з підлоги, з дверей визирнула сусідка. «А я думаю, що тут за шум?» – уперла вона руки в боки, при цього свердлячи поглядом Кирила. «Іди, Галино, йди», – сказав старий. «Бачиш, онучок до мене приїхав». «Та й бачу», – знову окинула вона недобрим поглядом хлопця з ніг до голови. З'явився, не запилився. Стільки років не було, а ти й зрадів, дурень старий. Потрібен ти йому. На квартирку він твою націлився прописатися. Ну й пропишу. Тобі-то яка печаль із цього? Мені-то, усміхнулася сусідка, ніякої, і зачинила двері. Старий відчинив двері. Не сильно поспішаєш ти, милий мій? Запитав він. Побудь у мене хоч півгодинки. Нехай ця гадина подумає, що онучок ти мій. Противна ця Галина. Квартирантка в неї 5 років жила, Оксанка. Ось дівчинка була хороша, поважна. Нещодавно з'їхала вона. 5 років належних відпрацювала і додому повернулася. Шкода мені, що поїхала вона, але я радий за неї, що до рідних вона повернулася. Оксана, думав Кирило. Тепер сумнівів немає. Це саме той. По телефону він розповідав про Оксану.
То побудеш у мене трохи? Повторив питання старий. Так, побуду. На душі в Кирила раптом стало легко й тепло. Тільки можна я подзвоню від вас дружині, скажу, що затримаюся. Відключив я телефон, милий мій. Нащо він мені? Мовчить і мовчить. Нікому мені подзвонити, і мені ніхто не дзвонить. Думаю, нехай цей номер людям дістанеться, кому потрібніше.
Дзвонив мені онучок перед Новим роком, майже 7 років тому. Раптом оживився старий, але погляд його тут же згас. Ніби нормально ми з ним поговорили. Щасливий я був онука почути. Майже всю розмову проплакав. Тільки я про зустріч заговорив, подарунок йому пообіцяв. Не треба, каже, мені подарунків, і слухавку кинув. Чим я його розлютив, милий мій, досі зрозуміти не можу.
Кирило набрав повні груди повітря і випалив на одному диханні. Пробачте мені, це я вам тоді дзвонив. Молодий був, дурний, вигадав собі безглузду розвагу. А слухавку я не кинув, це обрив на лінії стався. І ось ми тепер з вами зустрілися. Я голос ваш упізнав. Дід Петро не міг повірити, що сказане Кирилом правда. Але Кирило повідомив деякі подробиці тієї розмови, і сумнівів не залишилося. Пробачте, сказав Кирило, мені бігти потрібно. Мене дружина вдома з дитиною чекає. Мені продуктів із магазину принести треба. Шкода, насупився дід Петро. А я думав, хоч чаю з тобою поп'ємо. У мене бублики свіжі є. А чай ми з вами ще поп'ємо. Я обіцяю. І не раз. Тепер я знаю, де ви живете. Я вас шукав тоді. Довго шукав. Але пошуки ні до чого не привели. Пробачте, побіжу я. Удачі, милий мій.
Дід Петро не сподівався, що Кирило з'явиться знову. Навіщо йому чужий старий? Думав він. На щастя, він помилився. Уже ввечері у його квартирі пролунав дзвінок. Ну, хто там ще? Бурчав старий. Знову ця Галина пиляти мене за що-небудь прийшла. Все їй не так. Дід Петро відчинив двері і не повірив своїм очам. На порозі стояли Кирило з дружиною і дитиною. А ми вирішили вже сьогодні заглянути, посміхався Кирило. Приймете гостей? Звичайно, золоті мої, проходьте, проходьте, заметушився старий. Ох, щастя то яке! Ох, не чекав я, ох, не чекав. Це моя дружина Тетяна і синок Олежик, представив Кирило свою сім'ю. Дуже радий, дід Петро, я. Руки старого знову затрусилися. Не хвилюйтеся, взяла його за руки Тетяна. Давайте чай пити. Я пиріжків зранку напекла. Сподіваюся, вам сподобається. Я домашні пиріжки вже не пам'ятаю, коли їв, коли сім'я у мене ще була, засумував старий. Тепер я вас часто ними пригощати буду, посміхалася Тетяна. Кирило пиріжки дуже любить. По-моєму, він готовий їсти їх на сніданок, обід і вечерю. Готовий, охоче підтвердив Кирило.
За чаєм базікали невимушено.
Старий розповідав багато цікавих історій. Він злегка засмутився, коли настав час гостям іти. «А ви приходьте тепер у гості до нас», – запросила Тетяна. «Ми гостям завжди раді». «Та незручно якось», – зам'явся дід Петро. «Ви молоді, справи у вас свої, заважати тільки вам буду. Та й ноги мене останнім часом підводити стали. Важко мені кудись ходити». Кирило з сім'єю відтоді старого не забували. Часто приходили до нього в гості, а старий, відчуваючи себе потрібним, ніби помолодшав років на 10. Навіть втомлюватися він став менше і часом заглядав у гості до Кирила й Тетяни. Із задоволенням возився з Олежиком. «Ще років 10 я точно проживу», – говорив він. «А то я зібрався вже того. Заради чого мені жити було? А тепер я багата людина. І онучок у мене є, і правнук, і невістка яка», – посміхався старий.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.